Вітаємо в INSPE, компанії, яка заснована понад двадцять п'ять років тому. Тут працівники живуть єдиними цінностями та мають спільну мету. INSPE – це твоя можливість натхненно працювати, досягати шалених успіхів та круто відпочивати. Наш креативний офіс потрапив у тридцять найкращих офісів світу, а працівники забезпечені усім необхідним для роботи та перепочинку. Комфортні робочі місця та дружня атмосфера – те, що сприяє втіленню сміливих ідей, натхненню та вірі в себе. Наша експертність починається з бажання бути кращим. В INSPE ми постійно навчаємось, здобуваємо нові знання та навички, які потрібні в роботі. Ми маємо чудові можливості для саморозвитку та пізнання себе. INSPE дуже любить тварин. Нас тішить, коли тваринки працівників приходять до нас в гості, тому сміло можемо називати себе pet-friendly. Ми дбаємо про маленьких інспівців, посмішки та гарний настрій дітей – те, що перетворює роботу на радість. INSPE постійно ставить амбітні плани та завжди попереду. Працівники мають можливість представляти компанію на міжнародних заходах та беруть участь у національних виставках, на яких відчувається справжній вайб команди. Можливість вивчати англійську всередині компанії дозволяє безбар'єрно спілкуватися з нашими партнерами. Спільні посиденьки за кавою, смачна середа та улюблений вініл дозволяють зупинитись та перезавантажитись. Інспівці спокійні та захищені, адже компанія працює чесно та повністю офіційно. Ми допомагаємо працівникам та їх родинам у складних ситуаціях і щиро радіємо, коли створюються сім'ї чи народжуються діти. Працівники компанії відповідально ставляться до своєї роботи та уважні до деталей. У нас є теплі вечори та івенти, де кожен відчуває себе щасливим. Ми підтримуємо українські традиції та створюємо власні. Спільно пробуємо щось нове чи просто насолоджуємося спілкуванням одне з одним. Ми – команда, яка разом творить історію компанії. У INSPE новачку можна розраховувати на підтримку. Наставники в компанії завжди допоможуть якісно адаптуватись, підтримають, коли складно, навчать нового та не залишать питань без відповіді. Зроблять усе, щоб перші дні в компанії були легкими, а подальша робота приносила задоволення. Ми разом плануємо, стратегуємо та визначаємо, куди компанія буде рухатись. Адже тільки разом зможемо прийти до успіху. Щоб підтримувати баланс роботи та відпочинку, інспівці мають можливість займатися йогою, надихатись та втілювати свої ідеї.